Привіт, вас вітає БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні гостем нашої студії є Сергій Смолярук, який нещодавно повернувся із фронту, так, на деякий час буде у Нововолинську. Отож, привіт, Сергій.
Доброго дня, доброго дня.
Розкажи про свою службу. Чи можна казати, де ти служиш, не можна казати, тебе призвали, чи ти сам пішов?
Е, проходжу службу в Збройних силах України. З двадцять восьмого лютого двадцять другого року був мобілізований. Е, там певний період часу займався організацією добровольчого формування в місті Нововолинську, обороною в місті Нововолинську, а далі, згідно наказу, був відправлений в військову частину.
Ти отримав повістку і пішов у військову частину, чи ти сам зголосився?
Зголосився сам, так як вже роботу, пов'язану з добровольчим формуванням, було настроєно в місті Нововолинську, і далі вже потрібно рухатись було вперед. І неодноразово до мене зверталися з Збройних сил, що, типу, пора вже там займатися більш такою важливішою роботою, можливо. І прийшлось, ну, йти вперед.
Знаємо, що ти і в дві тисячі чотирнадцятому році так воював. Ти пішов разом з тими колегами, які тоді, чи зараз у нове якесь формування?
Ну, це нове формування, але коли, допустимо, ми заїхали туди, то таке було враження, як будто зустріч випускників, бо дуже багато людей, дуже багато бійців, з якими зустрічалися, з якими працювали в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році. От якраз там були, і за період цих двох місяців вдалося з ними зустрітися і попрацювати плідно. Ну, зустріч випускників була.
Чи можеш ти сказати, з твоєї точки зору, ти вже, мабуть, бачив, чи достатньо забезпечені солдати наші на фронті, чого найбільше їм не вистачає? Можливо, щось потрібно було купувати за власний кошт?
Ну, забезпечення по зброї повністю задовільне, і казати, що чогось не вистачає, це було би неправильно, некоректно, бо робити свою справу, там, виконувати бойові розпорядження командирів є чим. Єдине, так сказати, аналогічне забезпеченням по форменому одягу, по взуттю, по касках, по тих самих бронежилетах. Єдиний момент, коли вже там є якась специфічна робота, то вже боєць сам підлаштовує під себе і спорядження, і форму, тому він вже повинен сам коригувати собі, що замовляти, що купувати, що під себе підлаштовувати, бо в кожному підрозділі є свої, якісь свої завдання, і спорядження повинно бути відповідне.
Скільки днів вже тут? Як тобі контраст між ситуацією тією, що відбувається там і тут у відносно мирних територіях?
Не можу поки зробити ніякого висновку. Єдине, що я не можу звикнути спати, бо за, типу, за якісь, за м'яке ліжко, типу, такі речі. А в основному, типу, все норм. Так має бути, що там, де території захищені, звільнені, вони мають працювати, люди мають ходити на роботу, заробляти гроші.
Чи можеш дати певні прогнози, як далі розвиватиметься хід війни, адже вам, військовим, більш видніше, чи вдасться звільнити південний напрямок, як зараз говорять?
Ну, за останніми новинами, можливо, ви всі слідкуєте, що е, держава-агресор е, Рашка нагнали багато військ на південний напрямок для того, щоб тримати оборону. Бо е, в по південному напрямку завжди, от вже останніх два місяці йде наступ. Наш повільно, потрошки, от, е, Збройні сили вибивають їх, тому туди стягнули багато військ. Я думаю, швидше за все, що зараз вони е, заляжуть в тотальну оборону, бо для того, щоб було важче йти, бо коли ти наступаєш, у тебе завжди і велика трата ресурсів, і матеріальних, і людських, і в обороні краще сидіти, бо ти закопався і тільки чекаєш, що до тебе прийде. А наступати завжди важче, і це несе завжди втрати. Тому я думаю, що там буде оборона. А, ну, я не експерт військовий, я більш практик військовий, через те можу щось робити. Прогнозувати важко.
Чи слідкував ти, перебуваючи там, за ситуацією у Нововолинську, зокрема за роботою муніципальної варти, можливо, давав їм якісь поради, як правильно щодо чого діяти?
Ну, так як я казав, з двадцять восьмого лютого я відійшов від, від цієї роботи, але там є зараз виконуючий обов'язки начальника управління, молодий, перспективний, гарний хлопець, наповнений енергією, якому так само не байдуже місто Нововолинськ, який прагне так само підтримувати порядок, бо в нас є такі проблеми, як паркування, є такі проблеми, як там стихійні торгівлі, проблеми зі сміттям. То єдине, що мене от порадувало, коли я приїхав, це я там побачив нові смітники, побачив класні європейські нові зупинки. Оце так, ну, порадувало мене, якби я там був би начальником муніципальної варти. Це такий крок вперед і ще в умовах війни, що це місто потрошечки змінюється, дуже класно.
Чи прийняла якісь нові виклики на себе муніципальна варта під час війни? Можливо, колеги розповідали.
Так, спілкувався я з виконуючим обов'язки начальника управління муніципальної варти. Він розказував, що левова частка Роботи, пов'язані з підтриманням правопорядку в місті, лягла на муніципальну варту, тому що велика кількість вимушено переселених осіб і велика кількість автомобілів була в місті Нововолинську. Так само муніципальна варта долучалась до патрулювання разом з поліцією. У нас поліції дуже мало. І ці всі речі, і добові наряди, і по ночах вони працювали військовим. От в перший період, перший місяць, півтора місяця з початку повного наступу Росії муніципальна варта цілодобово допомагала військовим в транспорті, в різних таких логістичних питаннях от, займалася. Тому, ну, вклад, на мою думку, був вагомий муніципальної варти, і це радує.
Нещодавно у Володимирі пройшов День міста, де був такий собі благодійний концерт і зібралася кількість людей. Деякі люди у мережах писали багато негативних коментарів з того, чи варто проводити святкування у такий час, так, чи варто збирати людей. Незабаром у Нововолинську також буде День міста. Як на твою думку, у воєнний час на мирних територіях варто проводити такі заходи певного такого розважального характеру?
Ну, в кожному місті є спеціальна комісія, в яку входять і військові, і поліцейські, і члени інших силових структур, які, виходячи з оперативної інформації зовнішньої і внутрішньої, засідають і радяться, чи доречно буде проводити там масове скупчення людей чи ні. Тому я думаю, що якщо комісія, це ж не одна людина приймає рішення, це ціла комісія. Якщо комісія прийняла рішення і провела такий захід, значить оперативна обстановка дозволяє це робити. Якщо ж ні, то я думаю, буде заборона.
На твою думку, чи варто людям, ну, проводити своє дозвілля, коли інші воюють там?
Обов'язково. Обов'язково це потрібно робити, бо в нас на звільнених і на вільних територіях України дуже багато діток, і знову ж таки завжди треба робити аспект на них, бо діти не повинні відчувати цього жаху. Збройні сили – це військові, це професійні військові, які роблять свою роботу. Вони виконують свій обов'язок і роблять свою роботу. Все решта повинно бути на своїх колещатах. Люди повинні працювати, відпочивати, діти повинні навчатися і не відчувати того дискомфорту, того шоку, бо їм ще рости, <clears throat> і вони мають бути психологічно здорові.
Дякуємо за розмову. Нагадаємо, що з нами був Сергій Смолярук, колишній тепер так, керівник муніципальної варти, який, сподіваємося, після перемоги повернеться до своїх обов'язків. Отож, бережіться там і перемоги нам усім.
Хочу подякувати всім волонтерським центрам, які допомагають Збройним силам. Всі волонтерські центри, які в нас тут на Волинську і Луцькому волонтерському центру «Добра справа». Знаю їхню величезну роботу і, і скільки вони вклали свого труда в Збройні сили, свої праці в Збройні сили України. Тому всім респект, продовжуйте, ви найкращі.